Вітаю всіх! Сьогодні ми беремося за один, дуже поетичний і глибокий уривок.
Доброго дня. Так, Приповісті 8, 29, 30 надзвичайно цікаві вірші.
Саме так, ми спробуємо розкрити образ мудрості, яка там змальована. От просто уявіть, Бог творить світ, а вона поруч.
Це справді потужний образ. Не просто як ідея, а як хтось живий.
От-от. І там же описується, як він морю межі ставить, землю засновує, а вона не просто спостерігає. Ну що ж, давайте заглибимось, спробуємо розібратися. Я нагадаю сам текст, добре? Це сталося, коли Бог морю межі встановив, щоб хвилі берега трималися, коли намітив він землі основи.
Так, ці величні акти. Початок всього.
Була я майстром поряд з ним, я насолодою його була щодня, завжди я жартувала з ним. От саме це мене найбільше інтригує її роль – майстер, насолода, жартувала.
Безперечно. І що тут справді захоплює, знаєте, це живе уособлення мудрості. Вона тут не якась абстракція.
Не просто атрибут Бога, так.
Саме так. Вона існує поряд з ним. І не після, а під час оцих ключових моментів творення. Це, надає їй дуже особливого статусу.
А оце слово «майстром», воно ж таке активне. Звучить, ніби йдеться про якусь вправність, мистецтво, можливо, навіть співучасть у процесі. Що воно означає в оригіналі?
О, це ключовий момент, справді. Слово, яке перекладено як «майстром», це єврейське «амон». І воно, скажімо так, досить багатогранне.
Ага.
З одного боку, так, це може бути вправний ремісник, архітектор, той, хто вміло щось робить.
Розумію.
Але є й інше значення. Амон може означати і когось дуже близького, довірену особу, або навіть улюблене дитя, вихованця, того, хто поруч, під опікою і приносить радість.
Цікаво. Тобто не лише технічна роль?
Саме так. Ця двозначність, вона відкриває нам мудрість не тільки як принцип порядку, а як джерело, радості, близькості для самого Творця.
І це ж підтверджується далі, правда? Текст каже, що вона була його насолодою щодня і завжди жартувала перед ним. Це вже точно не про креслення.
Абсолютно. Це вказує на глибоко особистісні стосунки, теплі, сповнені радості, не пасивна присутність, а, жива взаємодія.
Радісна співпраця, можна сказати?
Так, радісна. Слово, що перекладене як «жартувала», часто передають і як «раділа», «гралася».
І якщо ми пов'яжемо це з ширшою картиною приповістей, де мудрість кличе людей, звертається до них.
То вимальовується послідовний образ.
Так, послідовний образ живої, динамічної сили. Вона одночасно і втілення порядку, і джерело радості в самому акті творення. Вона частина цієї первісної гармонії.
Отже, що ж це все означає? Виходить, цей уривок показує мудрість не як якусь, статичну концепцію чи суто інтелектуальну властивість,
Точно не як щось абстрактне.
а як живу таку радісну творчу присутність.
Прямо в серці Божого задуму.
Це ніби поєднання, знаєте, космічної архітектури і глибокої особистої радості.
Дивовижно.
Саме так. Текст дуже міцно пов'язує встановлений порядок, оці чіткі межі моря, надійні основи землі і оцю божественну мудрість, яка водночас є його насолодою і радістю.
Тобто порядок і радість вони нероздільні від самого початку.
Виходить, що так, ніби сама структура Всесвіту, вона пронизана цією творчою радістю. Порядок і гра, структура і насолода – вони разом.
Це справді змінює перспективу. Зазвичай ми думаємо про творення як про такий величний, можливо, суворий акт сили, волі.
А тут радість, гра, близькість.
Так, і отут, знаєте, постає таке, цікаве питання для роздумів. А як би могло змінитися наше сприйняття світу, природи, космосу, може навіть власного життя, якби ми частіше думали про мудрість не лише як про інтелект чи закони?
А як про оцю радісну, грайливу силу?
Саме так. Силу, що була присутня разом із Творцем, коли все тільки починалося. Який відбиток, який слід ця первинна радість могла залишити на самому творінні? На нас?
Справді, є над чим замислитися. Дякую, це було дуже глибоко.
Дякую вам.